Нещодавно стало відомо, що Нововолинська центральна міська лікарня отримала статус кластерної. 13 вересня міський голова Нововолинська Борис Карпус зустрівся з дирекцією та персоналом медзакладу. Мер привітав директора лікарні Олега Шипелика та лікарів з отриманням статусу кластерності.
Я хочу перш за все кожному з вас подякувати за ту боротьбу, яка у нас була протягом останніх там року-півтора за статус кластерності. Ми разом з вами продемонстрували, ну, неабияку єдність. Дійсно, як багато хто думав, що ми можемо десь втратити цей статус, але ми однозначно зарядилися вашою підтримкою, перш за все, об'єдналися всі навколо цього бажання. І тому сьогодні я вам від себе особисто надзвичайно вдячний за цю всю роботу, яку ви провели, за об'єднані зусилля, за постійний, ну, високий рівень надання якісних послуг.
Обговорили надання статусу кластерної. У розпорядженні начальника обласної військової адміністрації щодо Нововолинської лікарні були вказані певні умови. Як повідомив директор медичної установи Олег Шипелик, вони є обов'язковими для всіх кластерних лікарень, а не лише для Нововолинської центральної міської лікарні. Зокрема, це 400 пологів, 1000 оперативних втручань, наявність ангіографа, лікування інфарктів та інсультів, фінансова спроможність закладу виплачувати лікарям від 20 тисяч гривень та 13,5 тисяч гривень медперсоналу, наявність мультидисциплінарних команд, які займаються реабілітацією. Директор Нововолинської центральної міської лікарні Олег Шипелик розповів, що буде оновлена жіноча консультація. Вже розроблена проєктно-кошторисна документація. Розвиватимуть відділення фізичної та реабілітаційної медицини, оскільки в медзакладі лікуються та проходять реабілітацію військовослужбовці. Також міський голова Борис Карпус та Олег Шипелик оглянули нове відділення, де буде встановлений ангіограф, який, до слова, уже доставили у лікарню. Наразі там тривають ремонтні роботи. У жовтні їх мають завершити.